Бути гідним – це поважати себе, свою родину та свою країну.
Бути гідним – це мати сміливість захистити слабшого і не мовчати, коли бачиш несправедливість.
Бути гідним – це завжди говорити правду, навіть коли це невигідно.
Бути гідним – це цінувати свободу і пам'ять, якою ціною вона здобувається.
Бути гідним – це допомагати іншим та не чекаючи нічого натомість.
Бути гідним – це поважати думку іншого, навіть якщо ти з нею не згодна.
Бути гідним – це бути чесним у дрібницях, у навчанні, у грі та у дружбі.
Бути гідним – це не сміятись з чужих помилок, а підтримувати.
Бути гідним – це щодня робити хоча б одну маленьку добру справу для своєї України.